Гроші з бюджету на З С У. Гроші з бюджету на З С У.
Ми зібралися вкотре на акцію "Гроші на З С У Кременчук" для того, щоб е, наша влада почула нас, для того, щоб наша влада до нас дослухалася. Ми хочемо нагадати про півтора мільйони гривень на бордюри, які збирається виділити міська влада під час війни, коли сусідня Сумщина потерпає від військових обстрілів, а ми робимо бордюри, робимо пляжі, забрали гроші з зарплат е, комунальників для того, щоб влаштувати пляж під час війни, який взагалі нікому, на, на мою думку, зараз не потрібен.
А ми рядом.
Ми хочемо нагадати, що ми не політична організація, ми не виступаємо проти зміни влади, ми не виступаємо проти діючої влади. Ми хочемо просто, щоб був діалог з нашою владою, щоб влада до нас дослухалася, щоб вона слухала те, що ми говоримо, наші думки і дотримувалася якихось певних моральних норм е, з того приводу, що ми тут виступаємо. Ми виступаємо за збільшення е, фінансування Збройних сил України з міського бюджету, за відміну некритичних витрат з міського бюджету і перенаправлення цих грошей на З С У. І е, хочемо, щоб нас ставало більше. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу «Стоп корупції Кременчук». Там ми висвітлюємо е, актуальні новини і е, інформацію про наші акції.
Гроші з бюджету на З С У. Гроші з бюджету на З С У. Гроші з бюджету на З С У.